Підсумовуючи 2022 рік, генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк подякував колективу станції за самовіддану і добросовісну працю. Попри масовані ракетні удари, енергетикам спільно із воїнами ЗСУ вдалося втримати атомну галузь, не допустити розвалу української енергосистеми. Тож за відповідальну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня енергетика працівників Рівненської АЕС нагородили почесними грамотами та листами подяки державного підприємства НАЕК «Енергоатом», грамотами Рівненської АЕС. Серед тих, хто забезпечує надійну роботу енергоблоків – експлуатаційники, ремонтники, слюсарі, економісти, транспортники, програмісти.
Ми єдина команда, інженери разом з економістами. Я думаю, що тому у нас і успіх.
За діяльність, спрямовану на розвиток ядерної галузі та активне волонтерство, від імені Українського ядерного товариства атомникам вручив нагороди голова обласного осередку Сергій Гуцало. Працівники Рівненської АЕС від початку війни активно взялися допомагати війську. Нині на станції діє потужний волонтерський рух. Грамотами Атомпрофспілки, первинної профспілкової організації державного підприємства НАЕК «Енергоатом» та первинної профспілкової організації Рівненської АЕС нагороджені активісти.
Ну, зараз у нас одне бажання всього і підприємства, і країни – це перемогти ворога, який ступив на нашу землю. І ми це зробимо в будь-якому випадку. Перемога буде за нами.
Миру, перемоги, світла, тепла.
Грамотою Рівненської АЕС за високі спортивні досягнення генеральний директор відзначив і футбольну команду «Ізотоп РаЕС». Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».